Доброго раночку, мої ластовочки, україночки і соколики. Я із чотирьох ранку вже приступила до роботи. І я ж хочу всім-всім допомогти, але ж повірте, дуже сповіщень багато. Все в мене записано, все, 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 дивіться. Кожного я нікого не пропустю, з ким працюю. До всіх черга дійде. Дорогесенька з інстаграма, не буду називати. Я сьогодні почала роботу, перенесли, в кого були обряди записані на двадцять перше, я всі перенесла на сьогодні. Не переживай, я тобі відпишусь. Володимир, і теж звертаюся. Знаю, що ти довго ждеш, підожди, сьогодні все подивлюся, всі десять відео розкладів тобі скину. Не переживайте, мої дорогенькі, я всім, ну, ви ж повірте, я свою роботу нікому не можу доручити, тільки сама дивлюся кожна, бо це ж доля людини. А дивлюся ж я, ви знаєте, дуже, дуже, дуже детально дивлюся годину людину, ви розумієте? І чого, через те я не хочу пропустити кожну детальку і кожну, кожну маленьку даже річ подивитися і побачити. Всім відповім потихеньку, буду працювати довго. Буду сьогодні вихідний в людей, ну в мене не вихідний, бо знаю, що ви мене довго ждали. Все записано, кому відправлять кошелі грошові, мною заговорені, ниточки мною заговорені, свічі, сто кратки, всім відправлю, у мене всі записані ваші адреси, не волнуйтеся, не переживайте. <laughs> Все в мене, я дуже детально, я дуже завжди дуже привередлива і тщательна до документів. В мене завжди все по полочках. Всі ви записані, всім в четверг відправлю. Не переживайте, мої гарнюні. Я знаю, як ви ждете мої допомоги, а я теж хочу кожному, кожному допомогти. І сьогодні давайте, поки зараз я передишку зробила невеличку, каву собі зроблю. Бачите, який я гарний підсвічник собі. Мені, я не придбала, мені подарувала, я вам говорила, відьма. Бачите, як відьма із Туніса, бачите, тут слон, ви знаєте, це прибуток, бачите, тут пара. А це моя свіча дуже така старовина, бачите? Це ще п'ятдесяті роки, це німецька. І так, таке питання. Давайте одне питання, дівчата, для вас, мої ластівочки. Давайте два варіанти. Значить, хто задумає на першу, на першу колоду теж, і хто на другу. Чи любе мене мій коханий? Давайте, чи любе мене мій коханий?
Так, задумайте, дівчата. Ну, він вас не просто любить, він, бачите, він ще й обманюється, бо він, мабуть, десь в дорогі, або десь служить, або захищає нас. І, дівчата, він аж, дивіться, аж при сльозах і в дорогі, він не коло вас, і він за вами, він вас так переживає, він думає, що може у вас ще хтось є. Ой, дивіться, він воєнний. Да, це в кого воєнний? Це розклад воєнний. Дивіться, яка любов постіль. Він любить вас і ще й переживає. Дівчата, я вас дуже прошу, не мотайте нерви нашим соколикам воєнним, бо їм так дуже тяжко, я за них горою стою, і дуже їм тяжко. І отут у мене закріплено відео оберіг солдата від куль. Дуже багато мені тисячі сповіщень прийшло, що це дуже допомогло, мій оберіг. Так що, якщо в кого солдати, хлопці, чоловіки, брати, кохані, будь ласка, навіть друзі, його зробіть, і він буде ваш збережений. Так що тут в шапці профіля, щоб ви бачили, закріплене солдата, оберіг солдата від ворожої кулі. Дивіться, воно дуже допомагає. Дівочки мої, красунечки, ластівочки, не мотайте нерви хлопцям, бо він, вони вас люблять, бачите, воєнні, іменно касається воєнних. Так, а другий варіант, так, а другий варіант, чи кохає він. Дівчата, теж польза, теж польза, ну це ті, що касається, дивіться, теж те, що в казьони, і те, і те. Дивіться, а ви ще й е, трохи переживаєте неприятності йому. Слухайте, він може приболіти, ну дивіться, дуже нерви йому не мотайте, бо бачите, приболіть, приболіє там, або буде, ну, понімаєте, до такої степені буде переживати, що, бачите, при ударі, будь ласка, теж не, ой, ось один і другий, в кого і русявий, і в кого білявий, то нормально, немає смерті, поранення нема, ну, страшне переживання. Соколики і вам. Чи любе кохана? Чи любе кохана вас? Вона хлопоче і не тільки любе, дивіться, вона <laughs> так вас піймала, все, вона весь здобич піймала, вона вас не відпусте. Все буде добре, мої дорогенькі. Всім відповім.